Я якраз хотів це е, додати до вашого коментаря е, з приводу цих еліт. Дивіться, перша ознака справжньої духовної еліти, що коли їхні слова не розходяться з їхніми справами, з їхніми ділами. От, і ось українці так чи інакше, ми опинимося перед вибором, ми будемо вибирати собі новий парламент, там, е- нову так звану еліту. І от ви повинні не вестися там на зовнішні якісь м, привабливі речі, е, ніби ви обираєте собі е, улюбленого актора, а не е, керманича країни, не, не тих, хто буде визначати долю людей. А обов'язково звертати увагу на ось цей аспект, що слова цієї людини не розходяться з її справами. І це є е, перша ознака істинності. От. І цей дуже важливий урок із е, цього кривавого нашого сьогодення треба обов'язково винести. Це по-перше. А по-друге, чому ми кожного разу опиняємося в такій ситуації, що ми опиняємося на межі нашого фізичного існування, українці? Тому що жодного разу ми не доводимо справу до кінця. Цього разу треба обов'язково довести справу до кінця, не слухати нікого цих маніпуляторів, які знову зараз починають заводити раку, рака за камінь, що давайте якось домовимося, там спільне там, е, контролювання якихось територій наших, з якого дива. Наші території повинен контролювати той, хто прийшов нас убивати. Ми повинні довести справу до кінця і зруйнувати цю імперію зла, так, щоб вона не піднялася ще сотні років, щоб від неї залишилися просто окремі фрагменти. Ось це називається головний урок, який ми повинні винести із цієї кривавої нашої історії. Інакше вони опіряться, нароблять нових ракет, у них там півкраїни в тюрмі сидить, їх дуже легко звідти змусити йти в окопи, і вони знову прийдуть нас убивати. От. Обов'язково треба цю імперію зла розвалити раз і назавжди. Ось тоді ми можемо видихнути, ось тоді ми зробимо головний урок, винесемо головний урок із цієї кривавої бійні. Тому що годі з нас геноцидів, годі з нас цього, цієї толерантності, розумієте, зараз там зашевелилися ще одні умільці е, поживитися на чужій біді, там знову заводять ці розмови про е, Новий Єрусалим. Будуйте його там, де ви є. А тут буде Україна.
І я разом зі своїми учнями роблю все для того, щоб так воно було. Ми створюємо відповідні ситуації, щоб все, що відбувається в Україні, відбувалося у відповідності до божественної волі і оцих божественних або космічних законів, а не підкилимної, підкилимної всякої возні і боротьби. От. Тому головний урок – ми не повинні бути більше слабкими. Ми повинні все, що розпочинали, а ми розпочали боротьбу за своє майбутнє, довести до кінця, щоб оця загроза зникла хоча б на декілька століть, е, яка називається «Імперія зла».
Отже, рухаємося з вами далі. Дуже дякую вам за вашу думку. На вашу думку, чи здатна Україна стати центром нової цивілізаційної парадигми між Сходом і Заходом?
Дуже гарне запитання, дякую, Маріана. Воно свідчить про вашу глибоку, глибоке розуміння суті явища і ситуації, в якій опинилась Україна. Бачите, нас не приймає Захід, але й до Сходу ми також якби прилипнути не можемо, тому що ми інші. Значить, Україна якась особлива, це правда. Україна – це територія Бога. Він створив, от виокремив цей народ на цій окремій території, дав нам під ноги сорок кілометрів гранітного щита, щоб ця територія була стабільна за будь-яких обставин. І це знають і на Заході, і на Сході, що тут буде найбільш стабільна ситуація після того, як почнуться катаклізми на землі, а вони вже почалися. От. І, і цей народ е, пройшов через цей катарсис, через оце очищення війною, болем, кров'ю не просто так, а для того, щоб викристалізувалася, так би мовити, оця пасіонарна частина е, народу, яка здатна стати лідером в своїй країні і яка здатна е, створити таку країну, яка буде дороговказом для всіх інших націй і народів, і народів на, на цей важкий період квантового переходу. А ми саме в ньому живемо. У нас ситуація на землі, рівень вібрації змінюється щодня. У нас та ж постійна шумана стрибає так, що взагалі е, раніше, <laughs> коли ми про це думали, там років двадцять тому назад, що думали, що якщо за сто шістдесят Герц стрибне постійно шум у нас, то земля розвалиться. Ну, поки що вціліла, слава Богу. Але це говорить про те, що процес змін на землі відбувся. І хтось повинен бути, так би мовити, локомотивом, показувати шлях. Ось призначення України саме і бути дороговказом для всіх інших народів. Тому нас як через жорна і пропускають через ось ці випробування для того, щоб ми вистояли, викристалізувалися і структуризувалися як свідома цілісна нація. І ось тоді ми зможемо створити країну щастя, яка буде зразком для наслідування для всіх інших народів. Це не то, що я, не те, що я в це вірю, я це бачу, тому що я постійно е, і напряму, і через своїх учнів спілкуюся з вищими сферами буття, і вони нам кажуть, Бог веде Україну за руку, не, нічого не бійтеся, всі ваші вороги позбавлені джерела живлення їхньої сили. Все там закривається, всі їхні оці потуги залякати вас – це просто агонія, не більше того. І тому ви робіть свою справу. Вони пожнуть свою карму, а ви повинні бути стійкими. Ви вже на фінішній прямій до своєї перемоги. Вона може е, трапитися уже цього року. Наша безумовна перемога. Треба просто витримати. Оця махіна велетенська, яка називається е, Рашистська імперія, щоб її розвалити, потрібен час. Е, Творець сказав, що на цей процес знадобиться десь два роки. Майже рік із цього вже минув.